Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде розклад і його тема «Чи пам'ятає він мене?». Отже, зараз, поки я буду мішати колоду, подумайте про цього мужчину. Звісно, по назві розкладу зрозуміло, що це колишній мужчина. Можливо, це навіть дуже давній колишній. Ось, зараз у нас буде три варіанти. Інтуїтивно згадайте цю людину, про яку ви питаєте. Можете згадати її погляд, можете згадати свої відчуття біля цієї людини. І інтуїтивно, довго не думаючи, вибирайте один з трьох варіантів. Під відео будуть тайм коди, і ви зможете переглянути свій варіант. Також не забудьте, будь ласка, підписатись на цей канал, поставити лайк. Для мене це дуже важливо і для вас також, для енергетичного нашого обміну. Отже, думаю, ви вже обрали свій варіант, і ми починаємо. Отже, перший варіант. Чи пам'ятає він мене? Ну, він дуже пам'ятає. Пам'ятає, і в нього є почуття, і він навіть, скажімо так, щирий з собою в цьому, він о, згадує вас з любов'ю, згадує вас з теплом, згадує вас з, з емоціями, тобто не просто якось там сухо, а прямо, знаєте, отак згадує і серце щемить. І ще він дуже хоче вас побачити, він би прямо, ну, прийшов, хотів би прийти. Є в нього таке прям бажання прийти до вас. Так, ну, це або якісь, якась сварка, або якийсь розхід, який був зовсім дуже недавно, тому що в людини, ну, дуже все свіже. В нього такі прямо щирі емоції. Він вважає вас насправді подарунком долі, своєю жінкою. І згадує ваші стосунки як самі чудові, які з ним сталися. Десь, звичайно, всередині, то, що відбувається на зовнішньому рівні, та він би хотів, він би, якщо чесно, хотів не пам'ятати, він хотів би це все закінчити, забути і отак от прямо, от його переповняють ці почуття, а він себе ніби як спиняє, а ні, я не піду назад, ні, я повинен це відрізати. І ну, прям закривається. Закривається, закриває, блокує сам свої почуття. Ну, але ж ви самі розумієте, що коли людина блокує свої почуття, зрештою ні до чого хорошого це не приводить, і вони рано чи пізно, звичайно, виливаються назовні тим чи іншим способом. Отже, перший варіант — відповідь на питання так, пам'ятає і кохає. Ми переходимо до другого варіанту. Переходимо до другого варіанту. Чи пам'ятає він вас? Пам'ятає, пам'ятає дуже навіть як таку прекрасну, прекрасну, ви для нього прекрасна жінка, прямо от жіночна, така наповнена, сексуальна, ніжна. Ось такою він вас бачить, такою, можливо, знаєте, такою берегинею, такою жінкою, знаєте, яка заходить додому, або коли вона вдома, там просто все починає квітнути, пахне їжею, яку вона готує, або навіть якщо вона не готує, знаєте, той самий включений телевізор, атмосфера, музика. От так він вас пам'ятає, запах ваш. Ну, що сказати, складно йому, дуже він думає про те, що а, він втік, втік з цих стосунків, можливо, ну, ці стосунки, завершення цих стосунків його трансформує, тобто він перебуває зараз в такому стані, коли в його житті все змінюється. Напряму завершення цих стосунків повпливало і на його роботу, і на його фінансову частину. Ну, давайте подивимося. І в нього ще дуже сильне до вас притяжіння сексуальне. Але суть в тому, що цей варіант дуже гарно відіграється тому, у кого був замішаний там в ваших стосунках хтось третій. А, і, можливо, навіть він вас або підозрював в чомусь, або думає, що ви йому зрадили, або думає, що у вас вже хтось є. Якщо ж ви, наприклад, розійшлися вже давно, так, то він би, може, і хотів якимось чином проявитися, показати, яким він став іншим, яка він вже інша людина. Це для тих, хто розійшовся вже якийсь конкретний довгий період часу. Але, швидше всього, він або знає, або думає, що у вас хтось є, і що це все вже не має абсолютно, абсолютно ніякого значення.
Але відповідь на питання ваше, чи думає він про вас, думає і думає про те, що ви зараз без нього щаслива, що у вас прекрасний мужчина, дім повна чаша. Ну, боляче йому від того. Але, та, пам'ятає, думає, і ви є присутні в його свідомості і в його підсвідомості. Отже, це був другий варіант. Переходимо до третього варіанту. І третій варіант. Ну, дивимося, чи пам'ятає, чи пам'ятає ваш мужчина про вас. Ваш мужчина просто мріє про те, щоб в нього з'явився ще якийсь шанс. Хоче шансу, шансу хоче. Слухайте, ну тут прямо не просто пам'ятає. Тут людина насправді любить вас. Були тут плани на сім'ю, були тут плани на майбутнє. Щось у вас, бачите, сталося таке між вами в стосунках. Тут були якісь серйозні стосунки, люди планували бути разом, все відбувалося дуже якось стрімко, швидко. Але, але, але хтось не виправдав чиїхось сподівань. І швидше всього це він не виправдав ваших. Або він десь накосячив, щось зробив, можливо, десь пішов наліво. Ну, якісь отакі тут енергії, звичайно, йдуть. І знаєте, що він пам'ятає вас, він мріє про шанс бути з вами. Просто мріє. Але так йому боляче і важко, дуже боляче і важко. І він, видимо, він чимось перед вами завинив. Ось, чимось перед вами завинив, і, знаєте, зараз прийти для нього, з'явитися на вашому порозі, ну, це буде, знаєте, такий трошки сюр. Він не може собі цього дозволити, він не вірить в те, що навіть там зі своєю щирістю, що ви його приймете, що ви його повірите, що ви зможете відновити ту довіру. Не знаю, про що тут саме йдеться, чи тут йдеться про третю людину, чи це просто була, знаєте, як предательство в плані якомусь іншому, не обов'язково з іншою жінкою. Тобто якимось чином дуже сильно він вас підвів, і він це усвідомлює, що він вас підвів, усвідомлює. І знає, що ви не пробачите його, ось. І прийти тому не може. Але дуже, знаєте, він просить мріє про другий шанс, щоб йому доля дала цей шанс, якось це все налагодити. І бач, тому що він бачив вас своєю сім'єю, своєю жінкою. Можливо, ви взагалі навіть були одружені. Тут ще є такий варіант. Можливо, це було оформлено і офіційно. Або просто людина бачила у вас майбутнє. Ось. І ви думали, планували це майбутнє. І так пам'ятає про вас дуже-дуже-дуже сильно і любить вас. Звичайно, дуже цікавий розклад. Складно взагалі сказати якісь, знаєте, точні дані, оскільки це, звичайно, загальний розклад. Якщо ви хочете персональний розклад, то там буде точніша інформація, звісно. Але дуже красивий, гучномовний тут розклад вийшов, третя позиція, мені дуже подобається.